Хмельницька область, місто Дунаївці, храм УПЦ МП Почаївської ікони Божої Матері. Батюшка Андрій разом з його компанією від вчорашньої ночі потихеньку розкрадають майно церкви. Майно, яке прихожани роками зносили, робили пожертви. Відео спочатку знімалось з машини, потім були мої намагання зайти до церкви. Коли побачили, що я з телефоном, за мною гнали ще десь кілометр, але я, звичайно, встигла втікти. Ось чого варта УПЦ МП, ось чому треба дуже добре думати, куди хто.
Жіночко, що хочу, то фотографірую.
Рух, от якийсь каже, що щось хтось вивозить. Сестри, що ви тут робите? Це Господи. Все ізобілля храму, красота, Божою милостю ми тут трудимось, готуємося до світлого Христового Воскресіння.
Все пакується, все виноситься. На що виносимо?
Це хто ви? Ви прийшли в храм, почали відеозйомку і не представилися. Будь ласка, в нас в храмі проходить підготовка до світлого праздника Христового Воскресіння. Які у вас були питання, підходьте, задавайте, будь ласка. А чому ви тікаєте? А чому ви тікаєте? Я готовий надати відповідь на будь-яке ваше запитання. От будь ласка, дорогі браті і сестри, от жіночка хотіла зробити провокацію в храмі Почаївської ікони Божої Матері. Будьте уважненькі.